Вкраїно мила, рідний край, тут ллється пісня через гай, тут землю сонце обіймає, а серце голосно співає.
Тарас тут виріс, тут страждав, тут вірші пісні свої писав, тут зібрав своє слово й правду, що пробуджує знову і знову.
Сьогодні славимо його ім'я, бо в ньому наша правда й честь жива, його слова, мов чистая криниця, що сяє нині і іскриться.
Був малим Тарас, як інші діти, не бачив він утіхи у житті, та мріяв вільним птахом полетіти, світло правди всім нести.
Ріс босоніж у полі й хатині, де батьків голос грів йому серця, де вечорами зіроньки йому в долоні шептали: «Стійте до кінця!»
Із болю, смутку виріс наш поет, а з мрій дитячих він цілий сюжет. І пензлем, і пером творив він диво, свою любов ніс людям він щасливо.
Кобзар – це книга сили і надії, це воля тих, хто прагне ще борні, це меч у слові, що спонука до дії, це голос тих, хто проти жити у ярмі.
Ти в слові живеш, у рядках незримий, як вчитель великий, як гетьман незмінний. Твій голос лунає крізь віки і час, веде до свободи, єднає всіх нас.
Не склав Тарас ні вгоду, ні думок, просто слово, неначе грізний гром. Він правду свою, віру і любов.
Боріться, поборете, лунає Тарасове слово, серця зігріває, і нині, як знов, гримлять небеса, Шевченко з народом до кінця.
Його душа над Дніпром співає, його слова у вітрах лунають, він у серці, у кожному слові, його життя для нас основа.
Тарас з народом, з кожним з нас. Його слово звучить крізь віки і час. Бо поки в нас є Україна, Шевченка слово – це наша святиня.
Тарасе, батьку, ти наш оберіг, слова твої то мудрості поріг. Ми пам'ятаємо тебе завжди, ти наше світло серед темряви.
І поки світить нам зоря ясна, твоє ім'я, як пісня голосна, ти з нами, рідний, знову й навік, Шевченко – символ волі й оберіг.
Тарас, ти безсмертний серед нас, Твій дух крилатий у серцях не згас. Ми чуємо тебе, ми пам'ятаємо і Україну разом з тобою єднаємо.
Вкраїно мила, рідний край, тут ллється пісня через гай, тут землю сонце обіймає, а серце голосно співає.